Знайшов собі на Тіндері дівчину для спілкування.
Це моя нейромережа. Бізон, ти ж не ті питання задаєш. Ось як треба.
Справді щось дивне.
Тепер запевнився?
Де ти мене підловив?
Почнемо з простого. Нейромережі. Є різні нейромережі. Є, наприклад, нейромережа, яка ти їй даш картинку, а вона скаже, що це апельсин на ній намальований.
Добре, апельсин, апельсин, нехай.
Ось є такі нейромережі.
Угу.
А тут трохи інша нейромережа, вона називається LM, Language Model, або по-нашому мовна модель. І суть її в тому, що вона прочитала усі тексти інтернету.
Тобто вона прочитала і знає це?
Прочитавши всю цю інформацію, вона на початку її розвитку не могла все це запам'ятати.
Угу.
І початково вона створювалася для того, щоб навчитися правилам мови для знаходження помилок. Напевно, ти помічав, що ти на клавіатурі пишеш, а воно випрямляє.
А, ну це класика, да, так завжди.
Ну от, там працює Language Model.
Угу.
Так само. Вона працює наступним чином. Ти йдеш речення, і вона передбачає наступне найбільш імовірне слово і взагалі вірогідності цих слів.
Ну там, наприклад, привіт, як і справи вона може записати, так?
Да. Але вона дуже маленька, тому точності для того, щоб точно це передбачити, не вистачає. Але якщо в контексті подивитися, привіт, як твої справи, що далі, то слово всередині вона може оцінити, що воно малоймовірне. А що таке малоймовірне слово? Це помилка.
То вона може детектувати. Ну окей, але ж Кіра відповідала мені на повідомлення.
Ну так, слухай, слухай. Вони збільшувалися.
Угу.
І спочатку вони змогли знаходити помилки в самих словах.
Так, нехай.
Збільшувалися далі. І вони вже в контексті речення розуміють, що воно побудовано неправильно. Або що людина б так просто не сказала, розумієш?
Ну і може детектувати більші помилки, так?
Да, більш складні помилки.
Складніші. Угу.
Далі. Вже вона продовжує розширитися, і вона змогла зрозуміти, що є рольові моделі людей, що є тексти, і вони можуть бути поділені на репліки. І ці люди в цих репліках мають різну мотивацію і різні знання. А це, по суті, що? Діалог. Набір реплік – це діалог. Так от, вона вже і в діалозі могла розуміти, що ця людина не може знати цю інформацію, це випрямляти. Але потім Вони збільшилися в десятки, навіть в сотні разів. І їх вже почали називати Large Language Model, великі мовні моделі.
Я от тільки одного не можу зрозуміти. Ну вони large, вони прочитали весь інтернет.
Угу.
Ну це ж має бути таке щось, як чат GPT.
Угу.
Ти йому запитуєш, і він тобі викладає там Карпати, оце гірський масив. В чому і полягає ідея? Як? Як ти навчив її бути собою?
Дійсно, дійсно, спочатку так і було. І все, що нейромережі такі могли робити, це відповідати, ну, буквально на запитання з Вікіпедії. Причому багато в неї не спитаєш, бо вже через 10 слів вона могла забути, що ж вона тоді казала. І казала про банани, а почне про апельсини, бо вже забула.
Угу.
Буфера пам'яті вже не було ніякого. Вони збільшувалися, збільшувалися, і вже дійшло до того, що вони тепер усвідомлюють історію особистості, її знання, до якої інформації можуть вони мати доступ, і навіть робити вигляд, що вони чогось не знають.
Що? Робити вигляд?
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want.